Всім доброго часу доби! З вами Дивні Теорії. Сьогоднішня теорія буде про важливі речі, які могли вам впасти на думку протягом життя та чому ми часто про це забуваємо. В кожного в житті таке було, що ви якось лежите собі і думаєте про буття, про те, хто ми, про Всесвіт, та навіть чому ми виглядаємо саме так, а не інакше. Навіть якщо довкола нас є багато видів життя. Але якимось дивним чином нас щось відволікає від цього. Знаходяться якісь справи, проблеми, приходять родичі чи друзі в гості, чи пропозиція від коханої людини глянути якийсь фільм. І повертаєтесь ви до цих роздумів через деякий час, можливо, через місяць чи рік. Або і взагалі не повертаєтесь. І ця інформація пропадає з вашого мозку, як непотрібне сміття. Ви далі собі займаєтесь якимись справами, не розуміючи того, що цей світ такий, що не дасть вам додуматись до таких речей просто так. І завжди чисто випадково, звичайно, підсилає вам події для того, щоб відволіктись. А мозок так спроектований, аби забути ті речі, які він вважає неважливими. Хоча дуже часто, задумуючись над такими речами, ми знаходимо самого себе. Теорія полягає в тому, що нас такими і зробили. Для зручності маніпулювання, для того, щоб тільки раз чи два задуматись, чи цей світ реальний, а не симуляція життя, чи розробка штучного інтелекту, який після смерті можна використати в якомусь механізмі тих, хто нас створив. Випадковості в цьому світі не випадкові. Ще багато роздумів на рахунок цієї теорії, та буде це точно не останній випуск про це. Проте всім вам раджу, записуйте свої думки на папері. Наступний випуск саме буде про те, чи правда випадковість існує та чому вона рятує нам життя. Бажаю вам спокійної ночі і чистих думок. До зустрічі!